Скасування воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. Для цього потрібне окреме рішення президента. Про це говорить член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Веніславський. А як ви пам'ятаєте, то закону про демобілізацію у нас поки що немає. Про це недавно нам нагадав депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко, який голосував проти продовження воєнного стану і проти мобілізації саме з цих причин. Але, як роз'яснює заступник міністра оборони Гаврилюк, військових, які воюють з 2022 року, поступово виводитимуть із фронту. Це станеться, коли накопичиться людський ресурс для заміни. Одним із варіантів можуть бути військовослужбовці, які підписали з Міноборони контракт 1824. Це контракт молодих людей, котрі поки що не підлягають обов'язковій мобілізації, нагадаю вам. Погодьтеся, що це не термін, коли буде ресурс для заміни, коли він сформується. А коли він сформується? Може, він через років 10 сформується. І ці люди будуть служити. Це не може так бути. Це не повинно залежати від якихось обставин чи настрою командира, чи ж від погоди. Повинен бути закон, який визначає від і до. А якщо поки що держава не може собі дозволити прийняти закон, який демобілізовує людей, і що ці люди змушені там бути, то так і пропишіть це. Зробіть закон, що люди, котрі зараз на фронті, будуть воювати до тих пір, поки не закінчаться бойові дії. І це буде, можливо, і несправедливо, але законно, бо це буде прописано у законі.